Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх!
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею білим ангелом летить, і колядка над землею білим ангелом летить.
Браво!
Дорогі друзі, щиро вітаємо вас з усіма новорічними святами і бажаємо, щоб вся наша Україна не чула повітряних тривог, щоб ми слухали колядки, щедрівки, веснянки, купальські пісні, обжинкові, народні, ті, що співають споконвіку. І будемо співати, бо наша Україна непереможна.
А в Україні сталась новина, Що ніби швидко скінчиться війна, Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його, Ірода злого ідола війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого ідола війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей лад, що стільки лиха спопеленика, і з руським міром він до нас заніс горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долю, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долю, дай нам миру, дай нам силу.
Слава, слава, дякуємо.